Останні роки серед господарів усе частіше можна почути тривожні слова: «Не спішіть вносити суперфосфат». І не дарма. Це добриво, яке колись вважали справжнім порятунком для землі, сьогодні стало джерелом непорозумінь, помилок і навіть небезпеки. Суперфосфат – це фосфорне мінеральне добриво, яке начебто має зміцнювати коріння, стимулювати ріст рослин, допомагати формуванню плодів і підвищенню врожайності. Усе звучить гарно, але тільки тоді, коли мова йде про справжній якісний продукт і про правильне його використання. На практиці ж багато хто навіть не здогадується, що може не допомагати своїй землі, а калічити її. Багато господарів купують добрива на базарі, з рук або через інтернет, не замислюючись, звідки воно, який склад, чи є сертифікат, а дарма. Ринок перенасичений підробками, і під назвою суперфосфат часто продають звичайний крейдяний порошок, домішки промислових відходів або просто суміш із невідомими компонентами. Такі речовини не тільки не приносять користі, а й можуть зробити землю мертвою, отруїти ґрунтову мікрофлору, заблокувати доступ коренів до вологи, змінити кислотність. Через це ґрунт стає втомленим, врожайність падає, і вже через кілька сезонів городник сам не розуміє, чому навіть при рясному удобренні врожай гірший, ніж був без усяких хімікатів. Ще одна велика проблема – неправильне розуміння, як і коли треба вносити суперфосфат. Його часто сиплють у землю без розрахунків, у надмірній кількості, думаючи, що чим більше, тим краще. Насправді ж надлишок фосфору порушує природну рівновагу. Ґрунт перестає дихати, мікроорганізми гинуть, рослина починає погано засвоювати інші речовини – калій, магній, азот. І тоді починається зачароване коло. Господар додає ще більше добрив, земля виснажується ще сильніше, а результат стає тільки гіршим. Є й інший бік – хімічна небезпека самого суперфосфату. Не всі знають, що у процесі його виробництва використовуються кислоти та технічні домішки. Якщо виробник недобросовісний, то у продукті можуть залишатися шкідливі солі, фтор, кадмій, навіть важкі метали. Вони накопичуються у ґрунті, потім потрапляють у рослини, а далі на наш стіл. Люди дивуються, чому в овочів дивний присмак, чому картопля дрібна і темна всередині, чому помідори втрачають смак і швидко гниють. А причина часто проста – отруєний ґрунт, який колись отримав підмогу у вигляді дешевої підробки суперфосфату. Селяни старшого покоління кажуть: колись ми мали городи без усієї цієї хімії, і все родило. І мають рацію, фосфор потрібен рослинам але його можна дістати із природних джерел без промислових домішок. Проте сучасна реклама переконала багатьох, що без мінеральних добрив нічого не виросте. І люди, не розуміючи суті, почали бездумно сипати хімію, не перевіряючи, що саме вони дають землі. Та земля не смітник, а живий організм. Вона пам'ятає все, що ми в неї кладемо. Тривогу викликає й те, що часто в господарських магазинах навіть продавці не можуть пояснити різницю між простим, подвійним або гранульованим суперфосфатом. Вони просто радять: беріть цей, усі беруть. А господар, довіряючи словам, купує, вносить, а потім бачить, що рослини не ростуть, листя жовтіє, ґрунт злежується, і на ньому з'являється білий наліт. Це ознаки того, що реакція в землі пішла не так, як треба, і замість живлення коренів – хімічне пригнічення. Ще гірше, коли такий порошок із мішка змішують із іншими добривами, гноєм, компостом, золою, не знаючи, що багато речовин у поєднанні просто нейтралізують одна одну. У результаті добриво не працює зовсім, а хтось думає, що винна погода чи сорт насіння. Насправді проблема в нерозумінні хімії і в поспіху. Перш ніж вносити щось у землю, варто задуматись, чи справді вона цього потребує, чи не краще зробити простий аналіз ґрунту, перевірити, чого не вистачає. Адже є ділянки, де фосфору й так вистачає природним шляхом, і додаткове внесення суперфосфату тільки погіршить ситуацію. Не кожен знає, що надлишок фосфору може навіть блокувати залізо в землі, через що рослини стають блідими і слабкими. Суперфосфат не отрута сам по собі, але й не чарівний порошок. Це хімічний препарат, з яким треба поводитись обережно, як і з ліками. А ліки, як відомо, у неправильній дозі стають отрутою. І поки люди не навчаться розуміти, що будь-яке добриво це лише допоміжний засіб, а не заміна здорового ґрунту, помилки повторюватимуться знов і знов. Сьогодні, коли кожен другий городник намагається виростити більше і швидше, треба вміти зупинитися і запитати себе, чи не платимо ми надто високу ціну за ці додаткові кілограми врожаю, бо земля не пробачає байдужості. І якщо ми не дбатимемо про неї розумно, то замість багатого врожаю отримаємо тільки втому, кислотність і спустошення.
Саме тому ця тема сьогодні така важлива, щоб нагадати: не все, що продається у мішку, є добром для вашого городу. І перш ніж сипати суперфосфат, треба тричі подумати, перевірити, дізнатися, що саме ви даєте своїй землі. Коли господар бачить, що врожай слабшає, земля твердіє, а листя на рослинах блідне, перша думка: не вистачає поживи, треба додати добрив. І ось тут починаються головні помилки, через які суперфосфат із помічника перетворюється на ворога. Найперша проблема – це підробки. На ринку зараз повно продукції, яка має вигляд справжнього суперфосфату, але насправді не має нічого спільного з оригіналом. На мішках пишуть гарні назви, іноді навіть ставлять підроблені штампи. Але всередині або звичайний пісок, або перемелені промислові відходи. Є випадки, коли люди купували дешеве добриво, а потім помічали, що після нього земля покривалася сіруватим нальотом, а на рослинах з'являлися опіки. Це не фантазії. Такі підробки можуть містити фтористі сполуки, сірку, кислотні залишки чи важкі метали, які накопичуються в землі і можуть роками отруювати усе живе. Багато хто не знає, що справжній суперфосфат має свій запах і вигляд. Це гранули або, мов, порошок світло-сірого кольору із характерною кислуватою ноткою, якщо понюхати. Якщо ж порошок має сторонній запах хімії або мазуту, це вже сигнал тривоги. Проте в селі рідко хто звертає на це увагу. Купили, бо дешевше, і вже завтра розсипають по грядках. А потім дивуються, чому капуста гниє, а помідори не зав'язуються. Бо замість користі підробка тільки руйнує баланс у ґрунті. Друга велика помилка – неправильне дозування. Фосфор, який міститься у суперфосфаті, потрібен рослинам у дуже малих кількостях. Його надлишок гальмує розвиток інших мікроелементів, особливо заліза і цинку. І якщо пересипати, отримаєш не сильну рослину, а пригнічену. Земля при надлишку суперфосфату стає кислішою, і тоді починаються проблеми з мікроорганізмами. Корисні бактерії, що переробляють органіку, гинуть, черв'яки залишають землю, а натомість з'являється тверда кірка, через яку волога не проходить. Буває, що через 2-3 сезони такого лікування земля стає мов бетонна, не бере ні воду, ні насіння. І тоді господар уже не добриво шукає, а думає, як відновити ґрунт. Не менш небезпечне і змішування суперфосфату з іншими добривами. Наприклад, якщо його додати в гній або вапно, реакція нейтралізує дію фосфору, і весь ефект зникає.
Люди думають, що годують землю, а насправді просто переводять добрива. Так само не можна одночасно вносити суперфосфат із золою або аміачною селітрою. Утворюються речовини, які або не розчиняються, або навіть шкодять кореневій системі. Усе це підтверджено практикою. Ті, хто намагався змішати все одразу, часто втрачали врожай, бо замість поживи отримували хімічний бар'єр у землі. Ще одна поширена помилка – вносити суперфосфат на око. Селянин бере жменю, сипле між рядами, не знаючи, що надлишок не розчиняється й осідає у верхньому шарі, утворюючи тверду кірку. Звідти фосфор не потрапляє до коренів, і добриво просто марнується. Для кожного типу ґрунту є свої норми: на чорноземах одна, на піщаних землях зовсім інша. А хто це рахує? У кращому випадку господар спирається на пораду сусіда, а в гіршому – на рекламний напис на пакеті. І в результаті витрачає гроші, сили, а користі – нуль. Не можна не згадати ще одну небезпеку – неправильний час внесення. Дехто розсипає суперфосфат восени, сподіваючись, що він вбереться до весни. Але насправді фосфор із суперфосфату розчиняється повільно, і до весни значна частина вимивається дощами в глибину, куди корені потім не дістають. Інші ж, навпаки, сиплють його навесні безпосередньо перед посівом, коли температура землі ще низька, і процес засвоєння майже не відбувається. Результат один – марна трата, а подекуди й шкода, бо фосфор у надлишку змінює кислотність ґрунту, пригнічуючи проростки. Є ще проблема неуважності. Багато хто купує не чистий суперфосфат, а його суміші, у яких крім фосфору додають сірку, гіпс або навіть шлаки. Такі добавки можуть бути корисні лише для певних культур, а на інших вони діють навпаки, гальмують ріст. Наприклад, сірка у великій кількості шкодить огіркам і бурякам, але сприяє розвитку капусти. Проте покупець рідко читає дрібний шрифт і вносить усе підряд. Потім дивується, чому частина рослин росте чудово, а інша пропадає. Є ще одна велика проблема – зберігання. Суперфосфат боїться вологи. Якщо мішок залишити у вологому сараї або просто на подвір'ї під навісом, через тиждень гранули злипнуться, а порошок перетвориться в камінь. Таке добриво вже не розчиниться як слід у ґрунті, і користі з нього не буде. Тому треба тримати його у сухому місці, у щільно закритій тарі, але мало хто це робить.
Потім той самий злежаний мішок іде на грядки, і людина не розуміє, що вже годує не землю, а лише додає тягар. Усе це разом – підробки, недбалість, невірні дози і невчасне внесення – створює ту саму невидиму небезпеку, про яку рідко говорять відкрито. Бо наслідки не видно відразу. Земля не кричить, коли їй болить. Вона просто стає гіршою з року в рік. Спершу врожай меншає, потім бур'яни ростуть краще, ніж культурні рослини, потім навіть трава на тій ділянці стає жовтою. А люди шукають причини в погоді, насінні, шкідниках, лише не в тому, що самі зіпсували землю неправильним добривом. Як кажуть старі господарі, не добриво годує, а розум. І справді, користь від суперфосфату можлива тільки тоді, коли він використовується свідомо. Треба знати не лише, що сипати, а й скільки, коли та для чого. Бо кожна помилка у цій справі несе наслідки на роки вперед. І якщо люди продовжать бездумно гнатися за швидким результатом, не перевіряючи походження добрива, не дотримуючись міри, то жодні нові технології не допоможуть. Земля втомиться, і тоді вже ніякі хімікати її не врятують. Серед селян можна почути безліч історій про те, як необережне використання суперфосфату або підробленого добрива призводило до лиха. Один господар із Полтавщини розповідав, як навесні купив на базарі дешевий мішок гранульованого суперфосфату, бо сусід хвалив. Засипав ним половину городу, а другу залишив без підживлення, щоб порівняти результат. І що ж? Там, де сипав добриво, сходи картоплі були мляві, листя закручувалося, а бульби дрібні й темні. На другій половині поля усе як завжди, гарна картопля, соковита, навіть трохи більша. Потім виявилося, що куплене добриво було не сертифіковане, а зроблене з технічних відходів фосфорного заводу. Людина втратила врожай і ще довго відновлювала ґрунт за допомогою органіки, золи та сидератів. Інший приклад з Черкащини. Там старенька господиня, яка тримала город ще з радянських часів, завжди користувалася своїми старими методами. Вона ніколи не купувала хімічних добрив, а підживлювала землю кістковим борошном і золою. Казала: кістка – то природний фосфор, а зола – то мудрість печі.
І справді, її помідори завжди родили краще, ніж у сусідів, хоч ніякого суперфосфату вона й не знала. Кісткове борошно, настояне у воді кілька днів, давало той самий фосфор, але без жодної шкоди для землі. З часом сусіди почали переймати її метод і переконалися, що старе не завжди гірше, просто забуте. Є й народні способи, що допомагають відновити землю після надмірного внесення хімії. Наприклад, багато хто сіє восени гірчицю або люпин. Ці рослини вважаються сидератами. Вони витягують залишки фосфору з верхнього шару ґрунту, збагачують землю органікою, розрихлюють її корінням. Потім усе це запахується навесні, і земля знову дихає. Так само працюють боби, конюшина, вика рослини, що одночасно насичують землю азотом і фосфором у природній формі. Це безпечна альтернатива хімічним добривам, перевірена ще дідами. А от старі господарі, що пам'ятають довоєнні роки, кажуть, що тоді ніхто не чув ні про суперфосфат, ні про складні суміші. Землю годували гноєм, перегноєм, попелом, курячим послідом, і вона родила безперервно. Після оранки восени сипали золу з печі, весною час вносили трохи кісткового або рибного борошна, а під картоплю – компост із бур'янів. І не було тоді таких проблем із закисленням, пересушенням чи твердим ґрунтом. Земля віддячувала добротою, бо її годували не хімією, а живою речовиною. Ще одна порада, яку часто забувають – це поєднання природних матеріалів. Наприклад, у багатьох селах досі практикують добриво з подрібнених рогів, шкаралупи яєць або висушених рибних кісток. Ці речовини містять фосфор у природній формі, який поступово переходить у землю, не перевантажуючи її. Такі добавки діють повільніше, але зате дають тривалий ефект. І ґрунт не втрачає своєї структури. Дехто навіть закопує рибу або кістки в лунки перед посадкою гарбуза чи кукурудзи. Кажуть, що це давній спосіб ще від дідів-прадідів. І, що цікаво, працює краще, ніж будь-який магазинний порошок. Є також приклади господарів, які на власному досвіді переконалися, що не завжди варто вірити новим технологіям. Один чоловік із Хмельниччини розповідав, як 3 роки поспіль вносив подвійний суперфосфат на кукурудзу. Перші 2 роки урожай справді був добрий, але потім земля заболіла. Кукурудза перестала рости, з'явився бур'ян, а сам ґрунт став твердим і кислим. Коли він звернувся до агронома, той сказав: «Ви просто перегодували землю.
Вона захворіла. Тепер той чоловік кожної осені сіє сидерати, додає компост і оприскує ділянку настоєм попелу. Через кілька років земля почала оживати, і тільки тоді він зрозумів, якої шкоди наробив корисним суперфосфатом. А є й сучасні приклади – люди, що повертаються до природного господарювання. У багатьох селах зараз набирає сили рух органічного землеробства. Люди почали читати, вивчати, експериментувати. Вони відмовляються від мінеральних добрив і переходять на настої трав, гній, компост, кісткове борошно, біогумус. Наприклад, настій кропиви або хвоща дає рослинам мікроелементи, у тому числі й фосфор, у формі, яку вони добре засвоюють. Такі добрива не руйнують ґрунт, не накопичуються в ньому, а підтримують природну рівновагу. Дехто навіть виготовляє свої аналоги суперфосфату з природних матеріалів. Є простий народний рецепт: узяти кісткове борошно, додати трохи деревного попелу та води, настояти кілька днів, перемішуючи. Отриманий розчин можна вносити під рослини замість хімічного препарату. Кажуть, що дія м'якша, але результат стабільний. До того ж, такий засіб не отруює землю, а збагачує її кальцієм, калієм і фосфором у природній формі. Такі методи дедалі більше поширюються серед господарів, які хочуть не просто отримати врожай, а зберегти землю живою. Старші люди нагадують: земля любить того, хто її чує. І справді, природа сама підказує, як діяти. Якщо ґрунт легкий, піщаний, краще дати більше органіки, якщо важкий – більше золи і компосту. І не треба шукати чарівних порошків. Суперфосфат колись вважався дивом, але виявилося, що диво – це короткочасне, а шкода довготривала. Народна мудрість говорить: не все, що блищить золото, і не все, що сиплеться, пожива. Сучасна наука підтверджує: органічні методи не тільки безпечні, а й відновлюють баланс у природі. Вони не потребують великих витрат, не отруюють воду, не псують смак плодів. Усе, що потрібно, це трохи терпіння, бажання вчитися і любов до землі, любов до... Тому дедалі більше господарів повертаються до народних традицій, розуміючи, що не кількість добрив вирощує врожай, а турбота про ґрунт. І це найкращий приклад того, що старі методи, перевірені поколіннями, часом надійніші за будь-яку фабричну хімію. Усе, що сказано про суперфосфат і його наслідки, має одну просту суть: господар має бути розумним, а не довірливим.
Земля не любить поспіху й необачності. Вона терпляча, але не безмежна. Якщо її отруїти, вона не одразу подасть знак, а згодом змусить розплачуватись роками бідними врожаями, сухими грядками і безсиллям рослин. Тому найперше правило для кожного – не бігти за дешевизною і не вірити на слово продавцеві. Перед тим, як купити будь-яке добриво, треба дізнатися, хто його виробник, чи є сертифікат, чи вказано склад. Якщо на мішку немає чітких позначок, краще навіть не брати до рук. Бо якісне добриво завжди має офіційну етикетку, адресу заводу, термін придатності і зрозумілу інструкцію. Те, що продається з рук без паперів, скоріше всього, підробка, яка зіпсує землю і витратить ваші гроші намарно. Друге, про що треба пам'ятати, будь-яке добриво, навіть найкраще, не замінить здорової землі. Якщо ґрунт виснажений, твердий, без органіки, жоден суперфосфат не допоможе. Навпаки, хімія в таких умовах тільки погіршить стан. Тому починати треба не з мішка, а з лопати й компостної ями. Додай у землю перегній, солому, золу, залишки рослин, і вона оживе. Лише після цього можна думати про фосфорні добавки, але не як головне джерело, а як допомогу. Бо, як казали старі люди, земля не просить порошку, вона просить хліба. Тобто органічної їжі, яка дає їй силу. Ще одна порада – не поспішати вносити суперфосфат щороку. Є така хибна звичка – раз робив, то й надалі треба. Але фосфор накопичується у ґрунті, і якщо вносити його без потреби, він блокує інші мікроелементи. Найкраще зробити простий аналіз ґрунту. Це недорого, але дуже корисно. Показує, чого бракує, а чого забагато. Якщо фосфору достатньо, краще дати інші поживи – калій, магній, азот або просто органіку. Не можна лікувати землю наосліп. І якщо аналіз показує, що фосфору бракує, тоді варто використати натуральні джерела – кісткове борошно, золу, компост із курячим послідом або настой трав. Вони діють повільніше, але безпечніше і не шкодять природі. Також не можна забувати про чергування культур. Рослини споживають різні речовини з ґрунту, і якщо сіяти одне й те саме на одному місці, земля збіднюється нерівномірно. Саме тому треба дотримуватись сівозміни: після картоплі садити боби чи горох, після капусти – буряк або моркву, після злаків – гарбузові. Це просте правило, але воно замінює половину добрив. Природа сама відновлює рівновагу, якщо не заважати їй хімією. Ще одна важлива річ – не змішувати добрива без розуміння. Якщо ви вже використовуєте суперфосфат, не додавайте одночасно селітру або вапно.
Дайте землі спочатку засвоїти одну речовину, потім через деякий час іншу. Інакше утворюються сполуки, які не засвоюються або навіть шкодять. Багато хто цього не знає, а потім дивується, чому земля не працює. Земля не винна, винен поспіх. Пам'ятайте також про воду. Якщо після внесення суперфосфату не пролити землю, гранули можуть залишитися на поверхні і не розчинитися. Тоді користі не буде, лише опіки коріння. Найкраще вносити добриво у вологий ґрунт або після дощу. А якщо стоїть спека, то краще відкласти процедуру. У сухій землі фосфор не переходить у доступну форму, і вся робота даремна. Все треба робити з розумом і вчасно. Є ще одна народна істина: краще менше та вчасно. Це повною мірою стосується добрив. Краще дати меншу дозу, ніж пересипати. Надлишок не принесе користі, а шкода залишиться на роки. Якщо ви бачите, що рослини ростуть рівномірно, листя зелене й соковите, не чіпайте нічого. Земля сама знає, що їй потрібно. А якщо є проблеми, спочатку знайдіть причину, а не сипте хімію навмання. Іноді причиною буває нестача вологи, неправильне розпушування, затінення, і тут ніякий суперфосфат не допоможе. Для тих, хто хоче бути впевненим у своєму добриві, є ще одна порада. Робіть власні природні добавки. Збирайте золу, сушіть кістки, використовуйте відходи риби або шкаралупу яєць. Це не тільки дешевше, а й корисніше. Земля сприймає таку поживу краще, бо вона природна. І навіть якщо дати трохи більше, шкоди не буде, на відміну від хімічного порошку. До того ж, такі засоби завжди під рукою, і ви точно знаєте, що кладете у землю. Підсумовуючи все, можна сказати просто: суперфосфат не зло і не добро, це лише інструмент. У правильних руках – допомога, у бездумних – шкода. Кожен господар сам обирає, що залишити після себе – живу землю, що годує покоління, чи виснажену ділянку, де нічого не росте. Тому головне не вірити рекламі, а вірити власному досвіду, слухати природу, спостерігати за своїм ґрунтом. Бо земля завжди відповідає тим самим, чим її годують. Якщо її труїти, отрутою віддасть, якщо годувати з любов'ю, віддячить сторицею. І саме це має бути головним правилом кожного господаря. Не поспішай сипати, краще подивись, що каже земля. Бо в ній уся правда, і тільки вона знає, чого потребує насправді.